Ветеринар Галицького національного природного парку Олег Романів показує територію, яку обрали для розширення. Тут приблизно два гектари. Для облаштування вольєрів вже закупили опори та сітку. За словами Олега Романіва, територія для випасу тварин буде готова за півтора місяця. Сюди хочуть переселити сім'ю бізонів, яких у листопаді перевезли із Вигодського лісництва через неналежне утримання.
Вона буде йти до дороги, чуть нижче і сходитися до старого вольєру. Тут буде облаштована брама, через яку буде перепускатися тварини з одного вольєру в інший. Це створено для того, щоб збільшити територію для вигулу тварин, для кращого споживання корму і для того, щоб відремонтувати чи почистити старий вольєр.
Площа території Центру реабілітації диких тварин поки що п'ять гектарів. Тут живуть чотири види диких парнокопитних, розповідає заступник директора Володимир Бучко. Лише для оленів, яких у парку одинадцять, для комфортного перебування потрібно більшу площу, ніж центр може виділити зараз. Окрім того, за словами Володимира Бучка, центр потребує не лише розширення території, а й реконструкції вольєрів. Адже лише цієї зими сюди привезли понад двісті поранених лелек.
Ми хочемо дуже багато. Ми хочемо, щоб площі в реабілітаційному центрі були одні з найбільших в Україні. У нас є можливості, у нас поруч є лісові масиви, які не входять до заповідної зони, це зона регульованої рекреації, господарська зона. Це дозволяє нам облаштовувати великі площі і дійсно реабілітаційний центр потребує своєрідної реконструкції. Потрібно добудовувати, робити більш просторі, кращі вольєри не тільки для копитних тварин, а й для хижих звірів.
Наразі усі роботи із розширення території у Галицькому національному парку проводять за власні гроші. За словами директора Олега Гайдука, аби облаштувати два гектари землі, потрібно приблизно вісімсот тисяч гривень. Загалом упродовж року площу центру планують розширити на десять гектарів.
Але далі в планах є, може і цього року, це напроти нашої садиби, де відпочинковий комплекс, у ту сторону, там є дві галявини, ну, достатньо немалі, там по два з половиною гектари. Одна і друга, ну, де можна випасати, відповідно, там буде лісовий масив, де, ну, можна і заховатися звіру від, кажуть, від, від ока.
Також, за словами Олега Гайдука, облаштування такої території потребує вкладень грошей. Тому керівництво центру шукає спонсорів для втілення ідеї. Каріна Борисевич, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.